Вчора була забрана транспортний засіб, да, і перевезений сюди.
Коло огляду. Так. Так.
Фактично жодних документів людині, які забрали, не віддали.
Розумієте?
Тобто фактично став має місце злочин. Хтось вкрав машину з вантажем.
М.
Для того, щоб її забрати по закону, мало мати місце три документи.
Мгм.
Да? Транспортний засіб знаходиться тут. Тобто об'єкт злочину у нас тут. Документи, підтверджуючи, ви можете якісь надати нам, що він знаходиться тут законно?
Закону згідно зараз я він
Да, будь ласка.
тримати.
Да. Просто, щоб, якщо можна, надайте. Акт прийому передачі на відповідальне зберігання у вас є.
Ні, ні.
Протокол виїмки у вас є.
У мене особисто немає.
Да. Тобто на сьогоднішній момент у вас знаходиться належне нам майно, яке не, не підтверджується передачею вам документів.
В двох словах я вам поясню, що, що коїться тут. Вчора даний автомобіль, про який ведеться вами мова, був зупинений е, співробітниками ДАІ.
Ким? Підстава.
Підстава е, спільно з е, на виконання доручення слідчого, спільно з оперативними співпрацівниками зупинений цей автомобіль, тому що була інформація і було необхідне доручення щодо перевезення вказаним підприємством і вказаним автомобілем речовин, які є е, або повинні бути сертифіковані, це, можливо, спирт, або це е, компоненти моторних палив е, активні. Да.
Скажіть, будь ласка, в даному протоколі огляду місця події, на відміну від вимог Кримінального процесуального кодексу, відсутній номер кримінального провадження, з приводу якого він проводиться, а також, наскільки мені відомо, станом на вчора ніякої заяви від Інтермаша не було. Скажіть, будь ласка, в межах якого провадження здійснюється затримання транспортного засобу? Це перше питання. І друге питання, зразу я вам задам, щоб ви зразу...
Дивіться, дивіться, ви можете, наприклад, по цій справі більше розказати. Я, бо у мене таких справ гораздо більше, ніж у вас.
Питань немає.
І тому я повністю всю інформацію надавати отак вам пулом не можу.
Я вважаю, що воно тут знаходиться незаконно, і я не бачу підстав законності його тут знаходження. Тому ми зараз забираємо це майно, і оскільки у вас немає документів, які підтверджують законність його знаходження тут, від'їжджаємо. Якщо у вас є такі документи, будь ласка, надайте їх.
Давайте ви звернетеся або
Ні, ми не звернемося, ми звернулися вже. На сьогоднішній момент нам не підтверджено ні по гарячій лінії, ні через міністерство, що наявне кримінальне провадження станом на дев'яту годину вечора вчора, коли вилучалось майно.
що? Угу. Так.
У нас знаходиться водій працівниками ДАІ е, У М В С області.
Так.
В нього вчора безпідставно вилучені права, посвідчуючи документи нам автотранспорт, посвідчуючи дозвіл на автотранспорт, при цьому у нього не складено ні протокол про адміністративне правопорушення, ні протокол виїмки речей документів, ні протокол транспортного засобу.
Послухайте. Цьому ви, ви як в межах закону адвокат як діє?
Прийшов забрати незаконне вилучене майно. Все.
Це вирішує адвокат, по-вашому?
Ні, це вирішує закон. Договір поставки.
Це
Рахунок оплати,
теж так.
платіжне доручення, реєстраційні документи. Даними документами вам підтвердиться, що право власності на майно перейшло нам з моменту оплати і договору.
Ні.
Тому це наше майно.
А де видно, що це саме ваше майно? Де тут товаротранспортна накладна?
О, і тут дуже чудовий момент. Товаротранспортна накладна вилучена у водія працівниками ДАІ.
Товаротранспортна накладна?
Так.
Нову.
Скажіть, будь ласка, якщо машина затрималась для того, щоб встановити, що там є, чому не зразки, зразки не відібрались на місці? В чому проблема? У вас ка пе ка передбачає затримання речей і документів тільки в тому випадку, якщо вони є предметом або об'єктом злочину.
Слі... Слідчий це зробить. Слідчий це зробить зараз. Слідчий це зробить. Ви, ви цьому заважаєте.
Ну ви як можете це сказати? Як ви можете це сказати?
Ви цьому заважаєте. Ви знаєте, що є проблема, ви знаєте, чого продукцію вилучено, і ви сюди їдете без цієї мирової угоди. Привезіть її, покажіть, і ви сьогодні її заберете.
Працювати з міліцією. Ну, ми зараз я вам дам сканер. Розумієте, що це не мій оригінальний документ. Не наше підприємство і не підприємство нашого контрагента.
А якщо, якщо він є несправжній, в нас є заява.
Значить, я понесу за це відповідальність згідно закону. Як особа, яка завірила цей документ.
Добре.
Дуже я опять свій притулив. Налаштувала?
Ні, що
Ще поки не влаштувала. Працювали з працівниками правоохоронних органів, які запросили у нас, незважаючи на незаконне затримання, запросили у нас документи, котрі підтверджують відсутність підстав для порушення кримінального провадження, на підставі якого була затримана машина. Ми на, на їхню вимогу цей документ надали, довірившись працівникам ем ве ес, те, що вони віддадуть нам наш транспортний засіб і наше майно. Але от, от реакція, от реакція. На, на після того, як ми надали всі документи і представники громадськості залишили нас, всі наші законні вимоги були вислухані, рішення по ним не прийнято ніяке. Тобто кримінальне провадження продовжується так само, як воно і почалося. Нам повідомили цільний номер кримінального провадження. Вантаж нам не віддали, законність його знаходження тут не підтвердили, документів не дали. Не помінялося, я вам скажу, за останній рік-два діяльності правоохоронних органів. Нічого. Моя особиста думка як професіонала, як громадянина. Як представника підприємства вважаю, що вантаж так само незаконно затриманий, на територію заїхали особи в формі працівників патрульно-постової служби зі зброєю. Як вже зазначалося, це є суворим порушенням не тільки норм кримінального процесуального законодавства, а й, в принципі, безпеки, тому що вибухонебезпечний вантаж зберігається на неохоронюваній території, яка не передбачена збереження такого вантажа без дотримання правил безпеки, елементарних норм безпеки.
Машина була вскрита, на сьогоднішній момент навішані пломби, котрі можуть бути замінені в будь-який момент. Тому ми надіємося чисто на свідомість якусь. Можливо, на те, на що не варто надіятися.